Судове засідання у справі щодо підпалів на залізниці, а саме на вузловій станції Павлоград-1, триває. Двох неповнолітніх та 40-річну жінку обвинувачують у підпалах релейних шаф сигнальних установок, скоєних у грудні 2024 року. За даними слідства, вони діяли за вказівками кураторів через месенджери. Це призвело до пошкодження обладнання та затримки руху поїздів. Справу розглядає колегія суддів Павлоградського міськрайонного суду. За результатами розгляду буде ухвалено вирок. Це особливо тяжкий злочин, за який передбачено покарання у вигляді 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Служба безпеки України затримала нацгвардійця, який зливав ФСБ координати стратегічного підприємства з виробництва вибухівки та боєприпасів на Дніпропетровщині. До мобілізації чоловік працював на цьому заводі, а після потрапляння до війська передав ворогу також дані про військову частину, яка охороняла об'єкт. Слідство встановило, що зрадник сам вийшов на російські спецслужби заради грошей. Чоловіку оголосили підозру у державній зраді в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Переселенці у Павлограді отримали гуманітарну допомогу від Міжнародного фонду Global Empowerment Mission у партнерстві з фондом Говарда Баффета.
Сьогодні ми знаходимося в місті Павлоград, в Павлоградській громаді. Привезли продуктові набори в кількості 1440 штук. Роздаємо людям, які були вимушені виїхати з зони бойових дій сюди, в Павлоградську громаду.
Допомога надавалась у вигляді харчових наборів та засобів особистої гігієни.
В нього входить макарони, паштет, шампунь та гель для душа два в одному, печиво, індична тушонка, мука, згущене молоко, цукор, олія, крупа пшенична, крупа ячна, крупа кукурузна, зелений горошок і баночка сардин.
Такі набори отримали близько тисячі людей.
Для інвалідів це те, що треба, бо я за батька отримую. Йому якраз цього набору вистачить надовго. Ще є дуже несподівано, що є гель для душу, тому що ніколи не було такого нічого, але в цьому наборі є.
Люди зізнаються, що незважаючи на отримання допомоги, вони прагнуть повернутися додому. А звідки ви приїхали?
З Донецької області, місто Мар'їнка. Додому тяне, хочеться додому, але там усе розбито. Все-все розбито, все згоріло, немає ні. Город знищений, як ото привід.
Щоб видача допомоги пройшла організовано та безпечно, до роботи долучилася муніципальна варта Павлограда.
Порушень громадського порядку не допущено. Згідно локації, згідно розстановки, все зробили організовано, без зауважень. І зараз також прийняли участь у повному складі щодо розгрузки та допомоги, щоб все було оперативно і зглажено.
Подібні акції допомагають переселенцям забезпечити базові потреби та хоча б частково полегшити життя в умовах війни. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Кабінет міністрів затвердив новий порядок, що дозволяє визнавати результати навчання, здобуті на тимчасово окупованих територіях. Це стосується професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, повідомив на своїй телеграм-сторінці уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Окремо визначено, що не підлягають визнанню результати, здобуті на магістерському, освітньо-науковому або освітньо-творчому рівнях. Виняток – магістерські програми медичного, фармацевтичного та ветеринарного спрямування, які буде враховано. Затвердження порядку – це можливість для людей з ТОТ не просто підтвердити свої результати навчання, а й повернутися в український простір і стати активними учасниками відновлення та розвитку країни, зауважив омбудсман. Замість бронежилетів – спортивна форма. Для ветеранів з Павлоградщини закупили нові тренажери, встановивши їх у дитячо-юнацькій спортивній школі. Павлоградські ветерани не тільки відновлюються через спорт, але й беруть участь у різноманітних спортивних змаганнях.
Ми звернулися до міської Павлоградської ради, і вона пішла нам на зустріч, тому що ми в братстві ветеранів зробили команду, яка, ну, представляє наше місто, ну і самих себе на всеукраїнських змаганнях «Сильні України», «Нескорені», ну там кілька направлень. І от ми звернулися, бо ми готувалися кожен сам по собі, і щоб нам готуватися більш, ну, плотно, і щоб якісь були результати, ми вирішили, що нам потрібна допомога нашої міської влади. Ми звернулися для того, щоб не в кожному спортзалі є такі необхідні нам, ну, тренажери, на яких ми виконуємо завдання на змаганнях.
З допомогою нових тренажерів підготовка буде більш ефективною.
За вашу ініціативу і підтримки ми придбали три тренажери, саме ті тренажери, які допоможуть нашим хлопцям якісно готуватися до всеукраїнських і міжнародних змагань. Це один з них, і концепт 2, і сухе плавання. Таких тренажерів зараз в області, ну, тільки у спеціалізованих закладах, і ми до них доєдналися.
Один із цих тренажерів заміняє відразу декілька, що доволі зручно та компактно.
Наші ветерани, наші хлопці, які звільняються, і вони беруть активну участь в житті нашого міста. Але для того, щоб їздити на змагання, треба що? Тренуватися. Ну, от, створюємо умови для того, щоб тренувалися наші захисники, наші герої, тренувалися хоча б так. А поступово ми будемо створювати ще кращі умови для того, щоб вони займалися спортом, реабілітацією і моральною, і фізичною в тому числі.
Окрім тренажерів, у ДЮСШ також обладнали пандуси та адаптували вбиральні. Ветеранам також знайшли тренера. Вже провели тренування у залі, яким ветерани були задоволені. Однак хотіли б ще кілька тренажерів, щоб розширити кількість категорій, які будуть займатись.
У нас є потребності, допустим, есть такой тренажер аэрбайк. Вот у нас, допустим, Юра, но он без конечностей протезированная, но он выступает, есть аэрбайк и есть еще, называется он тренажер лыжника типа. То есть он не може виконувати, допустим, на веслуванні, тому що у нього нема конечностей. І для этого заміняють, там, допустим, є ще у нас аербайк, і от он вместо веслування это тренажер лыжник, де він працює тільки руками. Він не працює там, він ногами не працює, чисто руками. Тож ми ще просимо про допомогу, щоб міська влада приобрела це для лыжника, ну, тренажер, і аербайк, тому що це теж тренажер, який, ну, вправу ми виконуємо на змаганнях.
Окрім нових тренажерів, які встановили у ДЮСШ, зараз також планується проєкт зі створення іншого центру.
Він буде створений виключно для людей з обмеженими можливостями. Там будуть спеціальні тренажери, проект вже розроблений, місце вже виділено і сформована земельна ділянка. І зараз розглядається питання фінансування з державного бюджету на цей проект.
Крім того, павлоградським ветеранам вже створюють спортивну форму для змагань. Команда ветеранів представлятиме місто в індивідуальній формі. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
У Павлограді пройшла серія зустрічей, присвячених оновленню плану розвитку міста. Подія відбулася в центрі ділової активності «Ідея» і зібрала місцеву владу, громадські організації, підприємців та активних мешканців.
Це в нас восьме засідання робочих груп щодо актуалізації концепції інтегрованого розвитку міста Павлоград.
Ми в зв'язку з змінами, які відбулися в державі, які зараз відбуваються в нашій країні, повинні актуалізувати і протермінувати, продовжити термін дії нашої концепції на 3 роки. У нас було дуже багато, 7 було насичених зустрічей робочих груп, на яких ми обговорювали, які в нас проблемні питання, яким шляхом ми повинні їх мінімізувати або зовсім ліквідувати.
Протягом кількох місяців у місті обговорювали важливі теми – безбар'єрність, інфраструктуру, соціальний захист і розвиток економіки. За підсумками зустрічі створили оновлений план розвитку до 2028 року.
Що ми далі будемо робити? Так? Розказую. Після того, як ми з вами це зараз обговоримо, ми розішлемо на електронну пошту, ви це все погодите або якісь нести коригування. Ми узагальнимо і зробимо за допомогою керівників відділів та управлінь виконкому концепцію.
Новий план розвитку міста містить чотири головні напрямки: розвиток конкурентоспроможності, створення безпечного і екологічного середовища, комфортного простору без бар'єрів, а також підтримку ветеранів і переселенців.
Я думаю, що завжди є потенціал, але головне – це команда і людей, тому що у нас, на жаль, дуже багато критиків і дуже мало тих, хто допомагає і щось робить. Наразі на наших зустрічах якраз зібралися ті, хто діє, і ті, хто готов працювати, залучати інвестиції, залучати грантові кошти на те, щоб наше місто розвивалося, ставало з кожним днем краще.
Особливу увагу приділили засобам реалізації цих ідей. Частина проєктів вже адаптована під вимоги грантів і державних програм. Над фінальною версією концепції ще працюватимуть. Учасники робочих груп можуть подати додаткові пропозиції. Після цього документ винесуть на розгляд міської ради.
Якщо життя підкине нам зміни, а це буде обов'язково, ми можемо вносити зміни. Для того, щоб не перероблювати нашу концепцію, в жовтні зробимо план заходів до нашої концепції інтегрованого розвитку і моніторинг.
Розробка стратегії є лише початком. Від її практичного втілення залежатиме якість життя мешканців у найближчі роки. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК. Мешканці Павлоградського району серед переможців програми «Власна справа». Тернівчани згодом зможуть відвідувати заклад громадського харчування, що спеціалізується на стрітфуді. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній службі зайнятості. Нагадуємо, що в рамках програми «Власна справа» можна отримати мікрогранти до 500 тисяч гривень на відкриття або розширення бізнесу. До 1 мільйона гривень можуть отримати учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, а також другий з їх подружжя. Молодь віком до 25 років може отримати грант розміром до 150 тисяч гривень. За довідками можна звертатися на гарячу лінію Дніпропетровського обласного центру зайнятості за номером, який ви бачите на екрані.
У Західнодонбаському професійному ліцеї міняють пошкоджені вікна на сучасні енергозберігаючі. Це стало можливим завдяки грантовій програмі «Дитячий прихисток» у розмірі 200 тисяч гривень. Нагадаємо, будівля ліцею постраждала внаслідок російської атаки. Всього у навчальних кабінетах були пошкоджені 18 вікон.
Продукти в Україні стрімко дорожчають і майже зрівнялися з цінами в ЄС. З 2016 року вартість харчів в Україні зросла майже на 80%, у Євросоюзі – на 46%, звітує Нацбанк в інфляційному звіті. Дешевшими в Україні залишаються хліб, овочі, фрукти, соняшникова олія та курятина. Дорожчими – масло, свинина та молочка. Фахівці попереджають, якщо ціни й далі зростатимуть, люди купуватимуть дешевші замінники або просто витрачатимуть менше на харчі. У першому півріччі українці усиновили майже 590 дітей без батьківського піклування. Дніпропетровщина у лідерах разом з Київщиною. Про це повідомляє Міністерство соціальної політики та надає статистику. Серед усиновлених 200 дітей віком до 3 років, 160 від 3 до 6 років та 230 дітей від 6 і старше. Крім Київської та Дніпропетровської областей, найбільші показники усиновлення в Одеській, Закарпатській та Житомирській. Родина – саме те середовище, де у дитини є можливість відчути любов і стабільність, розвиватися гармонійно і мріяти наповну. Постійно працюємо над тим, щоб кожна українська дитина зростала у сімейному оточенні. І водночас робимо все, щоб більше людей дізнавалися про можливість усиновлення, долали свої сумніви та ставали рішучішими у бажанні подарувати дитині родину, наголосив голова Державної служби у справах дітей Петро Добромільський.